Учительська праця – це педагогічний пуд солі. І почали ми куштувати цю сіль у школі номер 9 не святкового, радісного, дзвінкого 1 вересня 1969 року. Почалося все значно раніше. Кінець серпня, навіть середина серпня. Школа готується до здачі. Будівельники метушаться, нічого не встигають, і нас кинули на прорив. Ішли ми до школи, маючи при собі фартухи, халати, якісь тряпчини, відра. І тут чистили, мели, прибирали, готували школу, готували її до навчання. І ось свято. Радісне, дзвінке, стоголосе свято. І мені найбільше запам'яталося, як першими до школи запросили будівельників на чолі з головним прорабом Єреськом. Вручив він директору великий ключ від школи. І це, звичайно, був символ в країну знань. А директор, в свою чергу, одягнув на нього теж великий дубовий вінок, як символ величі і краси творчої праці будівельників. Найбільшим розквітом нашої школи були 70-ті роки. Це період переходу на кабінетну систему навчання і модного тоді так званого ТЗН – технічні засоби навчання. Створювались кабінети, і майже в кожному кабінеті був кіноапарат, фільмоскопи, програвачі, магнітофони. І нам, вчителям, організували курси по вивченню технічних засобів навчання. Ну, от так ми і жили, працювали, аж поки наша школа трошки почала занепадати. Бо у моду ввійшло російське викладання в школах. Аж поки наш директор не добився, не домігся, що відкрили класи з російською мовою навчання. І потім знову, починаючи від перших і кінчаючи дев'ятими класами, було по 5 і по 6 паралелів. Дві зміни, багато народу, багато людей. Десь дітвори було більше, ніж 1600 чоловік. І колектив теж великий. І така була багатогранна система. Ну і, звичайно, нелегко було. Але Все-таки із висоти прожитих літ можна сказати, що праця наша не пройшла марно, і з гордістю можемо сказати: так, вчителем школа стоїть.
Однажды, лет 10 назад, я шла по прекрасному городу Одесса в футболке с надписью «40 лет, девятая школа». И по сторонам люди почему-то говорили: а где у нас девятая школа? А где эта девятая школа? У нас нет девятой школы. А я шла и думала с гордостью: а у меня она есть, и я ее очень люблю. За что я люблю девятую школу? За эту сцену, на которую я впервые вышла в роли ведущей в первом классе. И потом были концерты, конкурсы, КВНы, первые сценарии, хор, эхо. С 1 по 10 класс. В 9-10 классе из 20 девочек нашего класса 15 ходила на хор. Я люблю свою девятую школу за спортивный зал и за спортивную площадку. Я люблю девятую школу за уроки начальной военной подготовки, да, за игру «Зарница», за игру «Орленок», за тир, который был здесь. Но, конечно же, я люблю девятую школу за учителей. Я им очень благодарна. Потому что если бы не они, не было бы нас. Я люблю девятую школу. И я ей желаю процветания, хороших учеников и благодарных родителей.
50 лет хочу поздравить школу. Я ее очень люблю. Это моя жизнь, это моя юность, детство, где сформировался характером, личностью. Огромная благодарность учителям, которые меня воспитали и вложили в меня душу, которая на сегодняшний день ведет меня по жизни и дает силу воли для преодоления трудностей. Ну и, собственно говоря, не бояться эти трудности.
Без сумніву, що дев'ята школа в місті Конотопі – це не одна з найкращих, це, очевидно, найкраща школа в нашому місті і в районі. І мені випала велика честь колись її закінчити. І тому я вітаю нашу школу із прекрасним ювілеєм. Звичайно, не можу не пригадати найкращих часів, які були проведені саме в цій школі. Тому я заздрю тим учням, які зараз тут навчаються, тому я заздрю тим учителям, які зараз навчають дітей. Ну і, звичайно, не можу не пригадати, коли прийшов Юрій Борисович Попко, директором цієї школи. Ми, звичайно, його зустріли радо, тому що він був молодий вчитель. І зрозуміло, що намагалися зробити якісь каверзні випадки. І один із таких каверзних випадків залишився в мене в щоденнику, який, до речі, це теж гордість 9-ї школи, це мій щоденник, де написано: «Уважаемые родители, ваш сын играет на уроке географии в морской бой». Юрій Борисович, вам дяка, пошана і довгих вам років ще здоров'я. З днем народження, 9-та школа!
Моя рідна школа. Пригадую лютий місяць, коли я прийшла на навчання, приїхала на навчання в місто Конотоп із Поділля, з Хмельниччини. Це була нова школа, вона тільки-тільки була відкрита. Мені дуже тут подобалося. Я набувала знання, опановувала всі предмети. Але найбільше мені запам'яталась Таміла Василівна Лісогор, концерти, репетиції, це і вокальний ансамбль, це і сольний спів, це і художнє слово. І я собі так згадую, що саме в школі формується особистість. Вже в школі формується дорога кожної дитини, чим вона надалі буде займатися. І я ні крапельки не шкодую, що я вибрала саме мистецьку дорогу. Я сьогодні працівник культури. Я щаслива, що я реалізовую себе як теж вчитель, як керівник. В мене є талановиті учні вже, актори, режисери. Це мене радує. І мене радує те, що я бачу, яка талановита наша українська молодь, наші діти. Душа радіє. І дай Боже нам усім миру, щоб наші діти змогли жити щасливо на цій своїй рідній землі і могли себе реалізувати на цій землі.
Ми являємось першими випускниками цієї школи. Ми приймали участь у будівництві цієї школи, у благоустрої її. Так сталося, що після закінчення школи ми довго не зустрічалися, десь років 46. А коли ми зустрілись і перший раз прийшли в школу, ми були дуже приємно вражені. <clears throat> Залишились ті традиції. Колектив учителів був не просто вчителі, вони були педагоги, вони виховували своїм прикладом. Настільки вразило нас настрій школи, не тільки керівництво, а навіть учні. От, у кожному класі кожний викладач, от, кожний був на своєму місці. І якось здається, що вся така атмосфера була піднесена, викликала захоплення, як вони всі відносяться до своєї справи. От, не тільки до професіональної, от, але й до позакласної роботи. От. І від самих малесеньких, від, мабуть, першокласників і до випускників, всі були зайняті. Дуже приємно, що традиції, які були закладені ще от на нашій пам'яті, живуть і процвітають зараз. Хочеться побажати колективу школи, от, керівництву школи подальших успіхів. От хочеться побажати, щоб їх розуміли, підтримували не тільки, ну, безпосереднє керівництво, і випускники, які теж багато в чому допомагають школі.
Школа багато чому мене навчила. Не тільки предметним знанням, але і дружбі, взаємовиручці, терпінню, вмінню долати труднощі. І яким би складним не здавалося нам шкільне життя, воно найкраще. Минули роки, і ось я знову повернулась до школи. Вже не як учениця, а як вчитель, як методист. Любов до професії виховали в мені мої вчителі, яких я сьогодні згадую з повагою та любов'ю. І роки не можуть стерти з пам'яті наших вчителів, які сіяли розумне, добре, вічне.
Рідна школо, нехай тобі завжди буде сонячно, затишно, радісно, щасливо. Нехай вірою, надією і любов'ю буде сповнений кожен день твого життя. Нехай благословиться тобі на довгі літа.
50 років історії школи – це лише початок. 50 років в житті людини – це вже розквіт долі. Визначальним в історії школи номер 9 є те, що за 50 років змінилося лише три перших керівника. Школа номер 9 у 1965 році, як перша школа новобудова у місті, очолена була досвідченим педагогом, учасником війни Данько Миколою Михайловичем. На його долю припало становлення колективу, створення традицій і основ життя шкільного для дітей, які прийшли вперше в цю школу. Другим директором став Юрій Борисович Попко. В 27-річному віці він змінив сивочолого ветерана і повів школу в нове життя. І це була епоха розвитку шкільного дитинства, шкільного становлення, шкільного пошуку нового для цієї школи. Юрій Борисович за ці роки зробив дуже багато своєї діяльності, а найголовнішим було забезпечення стабільності у діяльності як педагогічного колективу, так і учнівського. Ця школа ніколи не була зразково-показовою, але їй притаманно було найважливіше – результативність у роботі, у вихованні дітей і у їх навчанні. Випускники цієї школи здобували освіту, випускники цієї школи приносили славу і своїм родинам, і нашому місту. І тому, мабуть, цілком відповідним стало те, що Юрія Борисовича Попка на посаді директора змінила випускниця цієї школи Світлана Михайлівна Бондар. Як сказала вона під час вручення міської відзнаки «Феліца», її привели в школу і забули. Це могло статись лише через те, що в цій школі дітям завжди жилося дуже добре.
Прихід до керівництва Світлани Михайлівни ми пов'язуємо з тим, що в цієї школи є велике майбутнє. Вона повернулася в стіни школи, і саме за її ініціативи до школи приходять її випускники і створюють нову навчально-матеріальну базу. Сьогодні школа номер 9 – це дійсно сучасний навчальний заклад з прекрасними навчальними кабінетами, з історією на стінах школи, з прекрасними заходами, які проводяться тільки в 9-й школі, ініціаторами яких є саме адміністрація школи і педагогічний колектив. Є неповторні, незабутні і виховні заходи, і розважальні заходи, і школа справді є домівкою. Ми дуже сподіваємось, що в епоху юності цієї школи є велике майбутнє у неї, тому що те, що зроблено педагогами і випускниками школи, слугуватиме новим поколінням і принесе нові здобутки. Школа славиться своїми випускниками, їх знають у місті і не тільки в місті, а це найбільша цінність для оцінки роботи школи.
Шкільні роки – це частина життя кожного з нас, що збігається з дитинством і юністю. Тому скільки б часу не відділяла нас від рідної альма-матер, рідної дев'ятої школи, приємні спогади повертають нас знов і знову сюди, на Сарнавську 38А. Бо тут поєдналися наші серйозність і безтурботність, нерішучість і впевненість, суворе слово зауважень і солодка тональність визнання успіхів. Спогади про школу зворушливі і такі нібито стандартні. Перший клас, святкова лінійка, величезний і нескінченний шкільний коридор. Коли люди дорослішають, вони розуміють, що є кілька місць, у які завжди хочеться повернутися. Це рідний дім і рідна школа. Школа номер 9 – це велика будівля у вигляді літери Н. А отже, нова, нестандартна, невпинна, невгамовна, неперевершена. Школа – це місце, яке об'єднало в собі стільки чудових людей, стільки знакових подій. Школа – це зустрічі, друзі, спілкування. Школа – це мудрі вчителі. Школа – це і моралізаторство. За запізнення, за розмови на уроках, за невиконані домашні завдання, за пропуски. Школа – уривок життєвого шляху, який назавжди залишиться в пам'яті кожного. 50 років рідній дев'ятій. Це багато чи мало? Для історії світу це лише мить, що швидко проходить. Для школи це довгий і непростий шлях.
Змінилась епоха, покоління людей, усе навколо змінюється. Але є речі, які залишаються незмінними. Це добре ім'я і славні традиції Конотопської школи №9. Швидкоплинний час безупинно вносить у життя нові риси, нові вимоги. Але так, як і колись, наша школа залишається однією з найбільших в місті. І не дивлячись на конкурентне сусідство, батьки майже 700 учнів довіряють нам своїх дітей. І ми намагаємося виправдати таку довіру. Сьогодні школа втричі збільшила кількість учнів-переможців міського етапу олімпіади. Уже на десятки років переходить отримання за школою звання володаря призового місця в міській спартакіаді. Незмінно перші місця виборює хореографічний колектив «Карамельки». Щорічно призові місця посідає вокальний гурток. Ми засвідчили перемогами свою високу майстерність у конкурсах «Театр слова», «Мельпомена», «Джерела Конотопщини», Всеукраїнський конкурс шкільних газет. Наша школа перша в місті розпочала танцювальні майданці, зйомки шкільного єралашу, бали в садибі Драгомирова, баскетбольні шквали. Це результат продуктивної роботи педагогічного колективу, який забезпечує якісну підготовку учнів з базових предметів, вчить школярів наповнювати змістом своє життя. 4 роки тривав літній конкурс «Огляд готовності кабінетів шкіл до нового навчального року». І ми тримаємо і тут постійне друге призове місце. У конкурсі кабінетів перше місце посіли кабінет історії, психолога, друге місце – кабінет української мови, що свідчить про створення умов, за яких учням буде комфортно навчатися в школі. За всім цим стоїть тісна співпраця педагогів і батьків учнів школи, а ще підтримка випускників, тих, що допомагають матеріально, сприяють розвитку творчих талантів учнів, залучаються до досліджень, пошукових проєктів. Минають роки, складаються традиції, виростають династії. Школа вже має свою історію, яку ми доносимо до наших учнів. Скільки б не минуло років, як би не змінювалось наше життя, але школа була і буде залишатися країною знань, школою виховання і творчості. Як же оцінити те, що зроблено, вкладено кваліфікованим педагогічним колективом у імідж школи, кількістю призів і грамот, виграними конкурсами? Напевно, і ними теж. Але головні критерії для оцінок в іншому: добрій славі школи, довірі з боку батьків, психологічному комфорті в колективі. Скільки досягнень і перемог, а скільки проблем. І це нормально. Де є проблеми, там є життя, там є рух уперед. Школа завжди буде йти в ногу з часом, не вдовольнятиметься досягнутим. Я дуже люблю нашу велику школу. За що? Не знаю. А хіба знають за що, коли люблять? Тут просто добре. Сюди хочеться приходити.
Ми любимо школу!